Всім привіт! І це моє нове розповідне відео на YouTube каналі, в якому, як завжди, хочу показати свою творчість, свої малюнки в скетчбуці за 2021 рік з червня по серпень, виконані гуашевими фарбами на п'ятому форматі. Ну що, почнемо. Тут більшість малюнків буде плану природи, пейзажу, тому от. І перший мій малюнок, моя робота, от такий пейзаж осінній. Тут от така от мостик, кладка дерев'яна, тут от водичка є, не дуже видно. Дерева, навіть ялинка, от, і листя таке вже опале. Так, получилося. Ну, йдемо далі. Далі в мене от такий от ліс теж, але тут вже нема мостика, така дорога проста. Далі от дерева, кущі, от тут же літо вже, але так пасмурно. До речі, похоже на мій ліс в селі. Така теж є дорога схожа там. Так, йдемо далі. Далі у мене такий от малюнок з горою, такі от квіти тут, такі от хатка така, дерева. От так. Тут літо, так сонячно. От. Йдемо далі. І далі в мене от такий от малюнок з таким от човником, лодкою. Що це? Лодка, це от така вода, небо, що відбивається. Так от, ліс. Ці малюнки я виконувала із зображення. Ну, типу, знайшла фотографію природи, не з чиїсь роботи, а з самої фотографії. Хто сфотографував, не знаю. От, і сподобалось мені, і вирішила, чому б не спробувати помалювати, попрактикуватись на цьому. От. Далі от такі йдуть, така от дорога з дерев'яних сходів в лісі. Тут такі дерева. Кажу дерева, тут такі ялинки, це ялинки такі. Бо це вже була така пора року, можна сказати, зимова, напевно, початок грудня на цій роботі. Так, тут нема снігу, але там, ну, сама фотографія передавала, так, а мені, ну, не вийшло прям так передати. От, але ці от таке от листя, Такого от темно-рожевого кольору. Дуже гарно дивиться на цій роботі. Добре, далі в мене йде така троянда. От. Її теж малювала з фотографії. Так вийшло. От, а далі в мене вже йдуть такі пейзажі з будинками. Ну, отак виглядає воно, такий будиночок в лісі, хатка дерев'яна, тут лодка, от, тут водичка, тут осінь і вже така погода, більш як перед грозою. От, ну, от так. Далі теж такого самого плану робота, але вже горизонтальна. От, тут більше такої річки видно, гора ще є, більше ялинок, навіть лось є. От. І теж є лодка така, ну, так собі. От. Тут теж схожий план, але вже така от струмок є, каміння. От. А тут вже більше не так, як в лісі, а вже більш таке от подвір'я, як би сказати, але теж природа тут, квіти, кущі такі з квітами. От. Навіть ліхтарик є. Такий теж осінь тут, такий дерев'яний будинок більш. От. А далі в мене моя остання робота. Ой, ні, не остання ще. Тут ще йде от така от нічний ліс. От, бачите, місяць так освічує дорогу. І ліс тут така. Так. І вже моя остання робота, але вже виконана не фарбами, а простою синьою ручкою. От. Така от дівчина з мухоморовою шапочкою і третім оком. Така фантастична ілюстрація. Ну, не кожному таке сподобається, звісно, але чому було б не нам намалювати, таке не спробувати. От і все. Це всі роботи, які я хотіла показати. Можете в коментарях, якщо хочете, написати, який малюнок, яка робота з цих всіх вам сподобалась найбільше. От. Мені буде приємно. От. Тому всім дякую за увагу. Гарного вечора, бо в мене зараз вечір. Хто дивиться вдень, то гарного дня. Па-па!